Часто можна почути від людей таку фразу: «Мені оця психологія, психотерапія, ці психологи не потрібні». І, звісно, думаю, що таке цікаве питання, чи всім потрібна терапія, чи ні. Тож, я можу сказати, не дивлячись на те, що я думаю, що більшості людей в нашому соціумі вона таки потрібна, але ж є певні, ну, я думаю, особистості, яким вона не потрібна. І можемо поговорити про це сьогодні. Ну, от, наприклад, якщо ви не перебуваєте в певних гострих станах емоційних, якщо ви можете розпізнавати свої емоції, якщо навіть ви знаходитесь в ситуації стресу, і тоді, якщо ви можете самостійно знайти рішення без сторонньої підтримки, особливо без підтримки спеціалістів, звісно, вам психотерапія не потрібна. В нашому житті постійно ми е, наражаємося на фактори, які можуть викликати у нас стрес. Ми не можемо цього уникнути, це неможливо, тому що ну, світ існує за своїми правилами, і час від часу щось відбувається, і воно має відбуватися. І от е, є люди, які, навіть потрапляючись, ну, в стрес, вони знаходять способи і методи, як обходитись своїми почуттями, як знаходити вихід із ситуації. І, ну, наприклад, вони займаються, звісно, своїм ментальним здоров'ям. Ну, це може бути, наприклад, заняття фізичними навантаженнями, йога, медитації. І якщо людині це допомагає, і вона спокійно проходить всі ці гострі моменти, їй психотерапія не потрібна. І я зараз говорю не про те, коли люди можуть уникати проблем. І тоді, типу, нічого не відбувається, мені гарно, все добре. Ні. Ці люди, якраз вони проблем не уникають, вони з ними зустрічаються і можуть конструктивно їх вирішувати, всі свої проблемні ситуації. І так само вони не відчувають дискомфорту в спілкуванні з іншими людьми. Також психотерапія не потрібна людям, які не мають глибоких емоційних та психологічних проблем. Вони не мають, наприклад, депресивних переживань, П Т С Р, у них не бувають емоційних коливань, і вони не мають психічних розладів або травм. Як це взнати, що ви така людина, знову ж таки? Це, ну, от, наприклад, якщо у вас все добре, у вас все вирішується на роботі, у вас в сім'ї, ви приходите туди відпочивати, і ті навантаження чи битові проблеми, вони не викликають у вас якихось роздратувань, певних незадоволень, то тоді, звісно, вам психотерапія не потрібна, ну, все добре. Також, скоріш за все, психотерапія буде не потрібна людям, які мають міцну підтримку і розуміння оточення. Тому що, коли, знову ж таки, ми стикаємося з якимись складнощами, і людина знаходиться в такій атмосфері, де вона може говорити про це, ділитися своїми почуттями, і у відповідь вона отримує, що її вислухали і надали їй те, в чому вона потребує, там, ну, або зарадили, або поговорили і дали якусь пораду, яка дасть їй можливості рухатися далі. І це відбувається постійно, і тоді людина не потребує додаткової допомоги, тому що вона підтримана, вона прийнята, їй не потрібна психотерапія. Ну і ще я можу сказати, що люди, які не готові працювати над собою, які не хочуть змін, або хочуть їх, але щоб це вони максимально не приймали в цьому участь, ну так само там оці всі чарівні таблетки і так далі, цим людям психотерапія точно не потрібна, тому що, як я вже говорила, психотерапія – це певний шлях, певний шлях, який, в якому є труднощі, в якому, який вимагає змін, і не тільки змін, а й те, що людина має робити ці зміни, тому що психотерапевт не буде нічого робити за людину, це її вибір, це її рішення. А люди, які, ну, можна так їх назвати немотивованими, вони не готові цього, ну, прикладати зусиль, я би так сказала, ну, то наша їм терапія. Ну, я думаю, в заключенні я маю сказати, що певним чином терапія, в принципі, це не обов'язкова річ. І, але я думаю, що навіть якщо ви там не бачите в собі гострих станів і всіх те, що ми перерахували речей, у вас є підтримка, але якщо ви хочете, ну, якогось додаткового поштовху до зросту або до творчості, можливо, більше знати про себе, то я би рекомендувала вам звернутися до психотерапевта для того, щоб, можливо, покращити спілкування на роботі або в сім'ї, можливо, більше розуміти своїх дітей чи батьків, можливо, бути більш відкритим і включеним в близьких відносинах. Якщо вам це цікаво, то можете піти на терапію.